Віктору Степановичу вісімдесят шість років. Він живе у Таврійському мікрорайоні Херсона. Чоловік говорить, останніми днями у місті спека.
Продукты, холодильники, все по норме, чтобы не пропадало. Но воду, конечно, больше пьем. У нас дача, я на даче, жена здесь, караулить надо.
Херсонка Любов каже, до такої погоди у липні звикла, намагається у спеку проводити менше часу на вулиці.
Я вообще-то переношу, стараюсь переносить, как-то меньше акцентировать внимание на жаре. Вот она есть, и хорошо. По необходимости вышла, стараюсь больше дома быть. Ну, во-первых, побольше пить водички, это однозначно, потому что обезвоживание идет.
Намагається уникати перебування на вулиці вдень і Олександр Гремлюк.
Все одно якби не її починаються, то задишки, то ще раніше бігав, а така при жарюки, то воно невиносимо. Додому прийду, обмиваюся, та й все. А так стараємося днем не виходити, під вечір і з утра.
Через спеку останніми днями збільшилась кількість звернень пацієнтів із втратою свідомості та перегріванням, розповіла завідувачка відділення екстреної невідкладної медичної допомоги міської лікарні імені Карабелеша Олена Побер.
В основному в групу ризику по тепловому удару входять літні люди, вагітні, діти, а також пацієнти з хронічними захворюваннями, серцево-судинними, люди схильні до ожиріння, а також в стані алкогольного сп'яніння. Чим же проявляється тепловий удар? Це в основному підвищення температури тіла, почервоніння шкірних покривів, нудота, блювання може бути, посилене серцебиття, а також задишка.
шостого липня спеціалісти Херсонського гідрометцентру зафіксували температуру тридцять вісім і два градуса, розповів начальник обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк.
Це, звичайно, не рекорд, тому що максимальна температура, яка була зафіксована, становила сорок цілих п'ять десятих градуса і була зафіксована десятого липня дві тисячі другого року. В найближчі дні, тобто восьмого, дев'ятого, десятого, ми очікуємо зниження температури, надходження холодного вітря з північного заходу призведе до виникнення короткочасних опадів, грози, і ця темпера-, ця погода протримається десь протягом трьох-чотирьох днів.
Після чотирнадцятого липня, говорить Юрій Кіріяк, очікують повернення спекотної погоди з температурними показниками більше тридцяти п'яти градусів. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.